Динамо найближчим часом отримає дуже круте підсилення, хороші новини для Луніна з Іспанії, а також легендарне повернення в УПЛ. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про трансфери, про наших грандів Шахтаря та Динамо, а також до справ Андрія Луніна в Іспанії, адже найближчим часом він отримує доволі багато ігрової практики. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочемо одразу попросити вас натиснути на вподобайку до цього відео. Є. Дякую і погнали! Розпочнемо наш дайджест сьогодні саме з Андрія Луніна та розкажемо, власне, як у нього там справи в Реалі. За повідомленням видання «Марка», у двох найближчих матчах Реалу місце у воротах команди займе саме Андрій Лунін. Так, вже завтра він буде у складі Бланкос на матч проти Леганесу у чемпіонаті, а у вівторок зіграє проти Сосьєдаду у 1/2 фіналу Кубка Іспанії. Повідомляється, що Тібо Куртуа продовжує працювати за індивідуальною програмою через дискомфорт у коліні. Саме через цю травму він пропустив матч відповідь збірної Бельгії проти України. Водночас велика кількість ігрового часу дозволить скаутам Мілану краще ознайомитися із грою Андрія, адже за даними італійських ЗМІ він увійшов до шорт-листа цієї команди. Наразі Мілан працює над пошуком варіантів для заміни основного голкіпера Майка Меньяна. І попри те, що основним кандидатом для них є нині голкіпер Ліля Люка Шевальє, варіант із Луніним також активно розглядається. Далі до київського «Динамо» команда Олександра Шовковського дуже активно складає свої плани на літнє трансферне вікно. І серйозним підсиленням для клубу має стати один з кращих легіонерів чемпіонату України. Мова піде про півзахисника ЛНЗ Мухарема Яшарі. За даними порталу Mercash News, не дивлячись на невдачу взимку, «Динамо» все ще полює за гравцем команди Григорчука. Влітку кияни зроблять ще одну спробу повноцінного трансферу 27-річного косовара, але на цей раз зробити їм це буде важче, адже нині на нього також претендує швейцарський Сьон, і цей клуб готовий нав'язати киянам серйозну боротьбу за Яшарі. За даними Sport.ua, за свого ключового футболіста ЛНЗ буде вимагати суму в районі 1 мільйона євро. Друзі, а зараз ідеальний момент для того, аби підтримати проект «Футбол України», і зробити це можна, підписавшись на наш канал. На жаль, більшість переглядають наші відео, але не оформлюють власне підписку, тож ми дуже попросимо вас просто зараз це зробити. Дякуємо і продовжуємо. Раніше ТаТоТаке інформувало, що Яшарі міг опинитися в «Динамо» ще взимку, Тоді розглядали варіант із його орендою, але сторони домовитися не зуміли. У поточному сезоні Яшарі зіграв за ЛНЗ 21 матч, забив 5 голів та віддав 7 асистів. Зауважимо також, що у нещодавньому матчі, власне, між «Динамо» та ЛНЗ, саме Яшарі забивав у ворота киян. Ну і завершимо оглядом решти актуальних новин. Тут у нас травма Юхима Коноплі, повернення до УПЛ Ярослава Ракицького. Більше того, дебют його може відбутися найближчим часом. Ну і ситуація із контрактом Юрія Вернидуба у Кривбасі. Щодо оборонця Шахтаря, то за попередніми прогнозами 25-річний Юхим Конопля пропустить 2-3 тижні, інформує Ігор Бурбас. Таким чином він точно пропустить матч проти Оболоні та Вереса у чемпіонаті, а також кубкову зустріч з Олександрією. Ймовірно, не помічник Пушичу він і у грі проти ЛНЗ, але до гри з «Динамо» Конопля має повністю відновитися. Юрій Вернидуб продовжить обіймати посаду головного тренера Кривбасу. Про це повідомляє Віктор Вацко. За його даними, 59-річний фахівець та президент команди Костянтин Караманець досягли домовленості про підписання нової угоди. Ймовірно, вже найближчим часом про це оголосять офіційно. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що Вернидуб не хоче продовжувати співпрацю з клубом через зміну фінансових умов, але, ймовірно, усі питання були влагоджені. А от щодо Ярослава Ракицького, то за даними Sport.ua він вже перебуває в Одесі і найближчим часом про його перехід до Чорноморця буде оголошено офіційно, а можливо це вже сталося на момент, коли ви дивитеся це відео. Учора вдень 35-річний Ракицький розпочав свою роботу у новому клубі та прийняв участь у тренуванні. Більше того, він разом з одеситами вирушить до Львова, де 30 березня відбудеться матч проти Карпат. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок попросимо ще раз натисніть на вподобайку, якщо не зробили цього раніше, ну і підписуйтесь на канал, а головне будьте на зв'язку, скоро побачимось.